І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов із неба і, підійшовши, відвалив камінь від входу і сів на ньому. А вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху ж перед ним ті, які стерегли, затремтіли і стали, як мертві. Коли ж минула субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія купили пахощі, щоб, прийшовши, помазати його. І, поглянувши, бачать, що камінь відвалений, а був він дуже великий. І, увійшовши у гробницю, вони побачили юнака, який сидів праворуч, одягненого в біле одіяння, і жахнулися. Але він говорить їм: «Не жахайтеся! Шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого? Він воскрес! Його тут немає! Ось місце, де вони поклали його. Але йдіть і скажіть його учням і Петрові, що він чекає вас у Галілеї. Там побачите його, як він говорив вам». І, повернувшись від гробниці, вони розповіли про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина та Іоанна, та Марія Якова, та інші з ними, які говорили про це апостолам. І здавалося їм слова ці несенітницею, і вони не повірили їм. Вийшли тоді Петро та інший учень і попрямували до гробниці. Побігли ж обидва разом, але інший учень біг швидше за Петра. І прибіг до гробниці першим, і, нахилившись, бачить пелени, що лежали, однак він не увійшов. Приходить тоді Симон Петро, ідучи за ним, і входить у гробницю і бачить. Пелени лежать, і хустка, яка була на голові його, не з пеленами лежить, але окремо складена в іншому місці. Потім увійшов інший учень, який перший прибіг до гробниці, і побачив, і увірував, бо вони ще не знали Писання, що належало йому воскреснути з мертвих. Отже, повернулися учні знову до себе.